Дорогі брати та сестри, за те, що в нашому житті засвітило це світло, яке є Христос. Від серця скажемо слава Богові. Ми дякуємо Богу, що Він покликав нас, і ми прийшли до Нього і знайшли вічну радість в Нім. Його поклик продовжується. Ми живемо в час, коли поклик Ісуса, Він не закінчився. Він розпочався багато років назад. Він триває, і він поки ще продовжується. Він кличе кожну людину, кличе Ісус знайти в нім радість, знайти радість спасіння, прийти до Нього. Вже було сказано попереднім братом про те, що прийти до Ісуса, прийти своїм серцем, таке, яке воно є, склонитись у Його ніг і на Голгофі знайти благословіння, знайти прощення своїх провин, знайти чистоту серця, знайти Божу благодать, знайти любов Божу, ласку Божу і найголовніше – знайти свого Господа для свого серця. Сьогодні Ісус, Він продовжує кликати людей. Сьогодні Ісус, Він кличе людей в різних народах, в різних племенах. Проповідується Євангеліє. Це поклик Ісуса кожної грішної людини. Прийде час, коли двері спасіння вони будуть закритими. Прийде час, як свого часу прийшов момент, коли Бог закрив двері ковчега, ковчега, який будував Ной, і люди вже не змогли входити. Але ще поки є час, ці двері спасіння, вони є відкриті. І сьогодні по всьому лиці землі Святий Дух кличе людей до спасіння, до Ісуса. І ті люди, які відкриють своє серце, які які приймуть Господа, вони спасуться, знайдуть злачні пажиті і благословіння. Завжди людство ділилось на дві категорії, які приймали, які не приймали. Коли Ісус ходив по землі, Він проповідував Слово, і були люди, які приймали, а були люди, які не приймали Слово Боже. Саме три хрести, я думаю, це не, не просто так три хрести. Один посередині хрест Ісус і два хрести по боках. Один покаявся, інший ні. Отак людство розділяється, одні приймуть Господа, другі відкинуть. Ще з Старого Завіту Бог посилав пророків до людей, щоби навертались люди до Бога від своїх гріхів. І були люди, які навертались, інші брали каміння, каменували їх. Сьогодні Бог кличе до спасіння всіх людей. Він не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до пізнання правди, щоб всі покаялись. Ми радіємо нашим Господом, який зійшов з небес на землю, щоб дати нам можливість спастись, щоб дати нам можливість отримати спасіння і благословіння. Хай поможе Бог мені і кожному з нас триматись цього спасіння, яке ми одержали в Ісусі Христі, не проміняти його ні на що, тому що в житті земному є багато замінників, які претендують на наше серце, щоб нас відштовхнути від спасіння, проміняти. Ви пригадуєте, можна прообразом це сказати, коли було сказано кликати на весільну вечерю. І один сказав, я воли купив, інший я одружився, інший поле набув і так далі. Люди не хотіли прийти на, це, на цю вечерю, і так подібно сьогодні люди можуть знаходити різні причини, щоб не відкликнутись на цю благословенну вечерю, яка буде весілля Агнця настало, буде прекрасна зустріч з Ісусом. І сьогодні не потрібно ні на що її проміняти, а віддати все. Написано, той, хто каже, знайшов скарб, все продає, щоб купити це поле, на якому є цей скарб. І ми радіємо сьогодні, коли ми знайшли Ісуса, Він наш скарб. І ми все ложимо на вівтар Божої волі. Ми все в житті зрікаємося всього того, що мішає нам зближатись Ісусом. Він є наш скарб. Ми хочемо дорожити Богом і бути спасенними. Я бажаю ділитись Словом Господнім. Книга Суддів, два текста Божого Слова, дев'ятий розділ, сьомий вірш і нижче. Перший текст, книга Суддів, дев'ятий розділ, сьомий вірш і нижче. І повідомили про це Йотама, і він пішов і став на верхів'ї гори Гарізім, і підвищив свій голос, і закликав та й сказав їм: «Почуйте мене, сихемські господарі, і хай почує вас Бог. Пішли були раз дерева, щоб помазати царя над собою. І сказали вони до оливки: царюй ти над нами. А оливка сказала до них: чи я загубила свій товщ, що Бога й людей ним шанують, і сторожити піду над деревами? І сказали дерева до фіги: іди та ти та й над нами царюй. І сказала їм фіга: чи я загубила свої солодощі та свій добрий врожай, і сторожити піду над деревами? І дерева промовили до винограду: іди ти та й над нами царюй. І промовив до них виноград: чи я загубив свого сока, що Бога й людей веселити і сторожити піду над деревами. До цього місця і другий текст – це Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите, в імення моє». Два тексти Божого Слова, і назвав свою проповідь «Принось Богові плід на своєму місці». Така назва проповіді «Принось Богові плід на своєму місці». Я зачитав книга Суддів і взяв ці віршики, це притча про вибір царя, і хочу з цих віршів взяти одну таку євангельську думку. Ми бачимо, що була пропозиція в цій притчі до оливки. Кажуть дерева, ходи, будеш над нами царювати. Це притча така. Вона каже, у мене, своїми словами, є своє місце і своє предназначення. Щоби Бога, каже, щоби Бога і людей шанувати. У мене є свій товщ. І вона не погодилась. Було сказано до фіги, до винограду, і всі вони сказали, що в мене є своє місце, своє предназначення, щоби приносити плід на своєму місці, скажімо так. І, здається, така думка, прийди, будеш царювати над нами. Але вони сказали про те, що в них є своє предназначення і своє місце. Покликавши людину до спасіння, Господь, Він бажає, як Він сказав, що Він нас вибрав, щоб ми приносили плід, і щоб плід наш зостався. Що це за місце, саме от моє місце, на якому я маю бути і приносити плід? Я собі так роздумував над цим і хочу разом з вами пороздумувати, можливо, хтось погодиться, хтось не погодиться. Ну, ми роздумуємо. І перше, що це місце проживання, де Бог оприділяє людині жити. Помісна церква, в якій має людина бути, і служіння, яке Бог хоче доручити людині. От бути на своєму місці, проживати там, де Господь бажає. Взагалі до місця проживання відноситься, знаєте, якось я так замітив, ну, я особисто в своєму житті так повірив, так вірю, ну, це моє особисте, що є воля Божа на місце проживання, що потрібно про все молитись. Є позиція, хтось каже, ну, треба рухатись, просити в Бога благословіння, і Бог благословить. То я захотів кудись поїхати, Господи, благослови мене, і я їду. Тобто є от такі позиції, ну, християнин, людина обирає сама, як їй скеровувати своє життя. Ми живемо в час, де багато є еміграції, де виїжджають дуже багато, і В випадку війни зі східних областей і з наших, ну, з нашого керунку, де так відносно більш-менш спокійно, і бувають люди, які осуджують таких людей, що от, мов, залишають країну, їдуть. Я думаю, це неправильно осуджувати людей, тому що ми не знаємо Божої волі до глибини, ми не знаємо задуму Божого відносно якоїсь сім'ї, людини окремої. І тому неправильно, що я чув, навіть бувало з кафедри осуджували і навіть казали такий текст Слова Божого, ну ж Христос сказав, будь вірний до смерті, а тут зрадили і поїхали. Це не до цього. І я думаю, дуже правильна позиція, коли ми молимось і благословляємо. Коли хтось кудись їде, і ми молимо щиро і кажемо: Господи, благослови цих людей, допоможи їм устроїти своє життя, збережи їх і так далі. Це ніколи ми цим не згрішимо, якщо ми будемо правильно молитися щиро за будь-яку людину. І в нашому житті важливо не керуватись страхом людським, а Божим страхом і Божою волею. Просити в Господа. На кожному з нас лежить відповідальність за наше життя, за наші рішення, за наші переїзди, скажімо так. На нас лежить відповідальність. І дуже важливо, щоб молитись щиро перед Богом, шукати Господа, шукати Божої волі, тому що можуть бути втрати, і втрати нематеріальні. Великі можуть бути втрати, якщо рухатись не по Божій волі. І є одна історія в Біблії, коли Господь дав напрямок певним людям і своєму народу вони мали йти дорогою пустині. І написано, що вони не пішли цією дорогою, вони вийшли на гору, почали йти на гору, але там ворог їх дуже сильно вдарив. Вони почали плакати, їм не стало сили плакати. Господь каже, я не слухав. І пізніше вони повернулись, почали йти цією дорогою, яку Бог йому приділив, і вони побачили, що рука Божа є з ними. Вони переконали, що, знаєте, можливо, одна з причин, чому вони не пішли, страх був, пустиня, як пройдемо. Але коли людині дає напрямок Бог, цього не потрібно боятись. Рука Господа, вона завжди буде там, куди Він направляє свій, свою церкву, окрему якусь людину. Є ситуації, коли Господь керує, щоб змінювати місце проживання. І ми не маємо боятись цього. Може Господь конкретно скеровувати, щоб змінити. Свого часу Бог, Він говорить до Авраама, Він каже, вийди з своєї місцевості, йди в іншу місцевість. Бог дає йому напрямок, і він довіряє Богу. В нього були потреби, в нього були нужди, але з кожним днем він знав, що він йде не просто сам, він йде з Богом, Бог веде його. І він переконувався в цьому, що Бог піклується про нього. Він це бачив. Він це бачив в своєму житті. Бог може скеровувати. Я думаю, що не одна сім'я, не одні люди переконались, які змушені були виїжджати там, де були сильні обстріли.
І я десь так собі аналізую, людина привикла жити в цих місцях, будинок, хата, служіння, все. А тут ну просто треба все залишати. Якісь, напевно, якась боротьба, дискомфорт внутрішній. Але коли проходить час, людина переконується, що Бог веде мене. Людина бачить, що рука Господа є в моєму житті. Бог устрояє мені вірний путь, як каже псалмоспівець Давид. І людина переконується, що я прив'язаний до Бога, я прив'язаний моє життя на землі тимчасове, я прив'язаний до Бога, а Він має все необхідне для мого тілесного життя, для мого духовного життя. І ви знаєте, як важливо нам прив'язувати своє серце саме до Бога, тому що все земне ми все будемо залишати, але Бог, який веде свою церкву, ми знаємо, що були плани Божі такі, що церква рання взагалі розпорошилась, це було задум Божий для благовістя по різних народах. Вони розпорошились і, знаєте, недобре нараз людині буває, коли вибивається комфорт, стабільність. Але коли ми довіряємо Господу, ми бачимо, Він не залишає свій народ, Він провадить свій народ. Ми з часом пізнаємо Його задуми, що Він робить в житті, може, і країни, і країн, і взагалі і в нашому особистому житті. Як важливо бути прив'язаним до Бога і довіряти Господу навіть тоді, коли Бог вказує. Не раз Бог вказував, конкретно вказував, до Якова Господь каже: оселися в цій місцевості, виходь з цієї, іди в цю місцевість, там оселіться і збудуйте мені жертівник. І Яків звертається до свого дому і каже: усуньте чужинних богів, очистьтеся, освятіться, і каже, змініть одіж свою, бо ми будемо будувати жертівник Богові. Яків розумів, що не просто так збудувати жертівник Богові, треба певні речі, які він, напевно, бачив. Він як авторитетний чоловік в своєму домі, він сказав це слово, щоб ця жертва, цей жертівник, він був уподобаний Богові. І він слухається Бога, оселяється і приносить жертівник Богу. Я думаю, брати та сестри, де би не керувало наше життя, де Бог нас керовує, там має бути цей жертівник Господу. Там ми маємо стояти перед Божим лицем без всяких ідолів, освячені в білій одежі, не в, не в грязній одежі, а стояти перед Божим лицем, мати зв'язок з Богом, чути Божий голос, щоб Бог мав своє благовоління для кожного з нас. І ми знаємо, Бог говорить Ільї, іди в цю місцевість, там я наказав тебе годувати. Бог повів Ілью в оприділену місцевість, щоб там зберігати його тілесне життя, давати йому їжу і давати йому забезпечення. Приходить час, Бог знову кудись направляє. Бог може вказувати певні моменти, і нам важливо бути прив'язаним до Бога. Друге, що хотів би сказати, Божа воля, щоб християнин був в місцевій церкві.
В помісній церкві. Це є Божий план. Господь не хоче, щоб людина була в Вселенській церкві, як нараз так зараз кажуть, я до церкви ніякої не пристаю, я є в Вселенській церкві. Кожен, хто є в помісній церкві, він, звичайно, є в Вселенській церкві. Але за тим ховається щось інше, коли людина не хоче бути в помісній церкві, а бути десь в інтернеті, ще десь, коли є місцева церква. Божа воля, щоб християнин був в місцевій церкві, щоб він не просто десь змінював часто церкви, є різні причини, одруження, переїзду і так далі, десь ближче живе людина, є справді важливі причини, коли людина змінює. І Бог бажає, щоб християнин був в місцевій церкві, щоб він зростав в цій церкві, щоб в цій церкві він змінювався, вчився послуху, смирення. А це дуже важливо для плодоносного життя. Ми говоримо про те, щоб принести плід для Бога, для того, щоб зростати в церкві. Якщо людина зневажає церкву, вона ніколи не буде приносити плодів для Бога. Якщо людина принижує церкву, не дорожить церквою, вона не буде, вона не буде приносити плодів для Бога. Хтось каже, ну треба мені, був, ну, такий був вислів, треба лишати ту церкву, тут немає ніякої перспективи для мене. Перспектива є від Бога. Якщо я є в церкві, якщо я зростаю в церкві, якщо я готую своє серце, Бог, Він буде благословляти моє серце. Я буду, Бог дає перспективу, Бог буде вживати мене для слави своєї і буде мати зі мною справу. Є випадки, коли потрібно проходити обрізання в церкві. Я пам'ятаю, посадив виноград, мій там сусід, віруючий, він сам такий добрий виноградар, поса... ну, дав мені виноград, я його посадив. І коли він рік часу тільки виріс, а дуже багато різних таких вже грон виросло. І цей, я обрадувався, стільки грон виросло. Цей виноградар прийшов і так їх безпощадно пообрізав, пообрізав. Я кажу, то що ви робите? То то ж виноград виріс. Він каже, то все треба обрізати, каже, бо якщо його зараз не обрізати, він буде кислий, не виросте, то все треба зрізати заради того, щоб в майбутньому він гарно виріс і приніс гарні плоди. Буває так в житті церкви християнин і щось почав проявляти, а його так, простіть за слово, хтось безпощадно обрізав. І здається, все, треба змінити церкву, но Бог знає, що робить. Бог робить так, щоб людина сформувалась і служила Господу, щоб людина не відступила від Бога, не впала в гордість, щоб людина служила Богу все своє життя.
Знаєте, ми перед людьми, буває, можемо якось там щось згладити, схитрити, но Бог, Він серцевидець. Він знає всі наші оці лазейки. Він нас так переплавляє, так веде, щоб ми не відпали від Бога, щоб ми служили Господу і прославили Його святе ім'я, щоб ми принесли багато плоду для Нього і були далі учнями Його. А це дуже важливо, щоб ми віддали Богові славу. Наступне, будучи в церкві, дуже важливо, щоб християнин міг війти в своє покликання, в своє служіння, яке Бог має для нього. І він перебував в цьому служінні, він виконував це служіння, звершав це служіння. І цим також приносяться плоди для Господа. І останнє – перебувати в Христі. Я в помісній церкві, я служу, я знайшов своє покликання, і важливо перебувати в Ісусі Христі. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Ісус каже такі слова: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете». Господь бажає, щоб ми перебували в Ісусі Христі, перебували в Слові Божому, в молитві. Перебування в Христі – це христоподібна поведінка в житті, щоб християнин зростав в Ісусі Христі, щоб Божа благодать, вона була в серці християнина. Християнин може бути на своєму місці, бути в своєму служінні, але перестати перебувати в Христі, перестати молитись, перестати пильнувати, десь щось допустити в своє життя, розлінитись і багато чого іншого. І, здається, в волі Божій, і в служінні, і в своєму покликанні, але в Христі не перебуває. І тому Господь бажає, щоб перебувати в Христі, шукати Божого лиця. І в Євреїв написані такі слова, дванадцятий текст, розділ, чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганили з тим». Апостол Павло в Дії святих апостолів каже: «Я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і людей». І для нас це важливо – перебувати в Христі, перебувати в Ісусі і дбати про відносини, щоб з нашої сторони все було правильно, щоб був мир, щоб ми, написано, як залежить від нас це, жити в мирі зі всіма людьми, щоб ніякий корінь гіркий не виріс, але Божа благодать, вона мала місце в нашому серці, і ми принесли рясний плід для Бога. Господь не бажає, щоб життя людини було хаотичним, якимось таким, знаєте, коли вітер подує, даруйте за вираз, але щоб воно було Цілеспрямоване на своєму місці, в волі Божій. Я думаю, це є велике благословіння. Неважно, який у мене статус, важно, чи сьогодні я хотів би, щоб ми задали своєму серці, всі присутні в цьому залі, чи я можу сказати, що сьогодні я є там, де поставив мене Господь, чи я можу сказати, я виконую те, що Бог мені оприділив. І це для нас є дуже важливо, щоб Господь, Він прославився в нашому житті. Богові нехай буде слава. Амінь.